Привіт, дорогі друзі, з вами Макс, і в нас шоста серія е, нашого острова. Зараз воно підключиться. І будемо продовжувати будувати наше село. Вот. Будемо його, ну, трошечки додамо туди всяких ніштячків, типу курей. Ніколи не називав курей ніштячками, але наразі ми, <laughs> мабуть, так і будемо це робити. Ладно, не звертайте уваги, давайте продовжимо. Вот, не буду затягувати з вступом, бо в попередній серії щось це трошки затягнулося. Ось, до речі, наш курник і будується. Купа тут будівни... будівельників є, ми прискоримо скільки разів? ікс дванадцять, йомаю. ікс дванадцять разів прискорили. Дивіться, яке в нас гарнюче село. Скільки тут хатів, до речі? Так, скільки тут? Тут шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять хатів. Майже тридцять домівок у нас є, але ось тут у людей не вистачає їжі е, різноманітної. Хоча, ну да, тут в принципі немає навіть що продавати. От, ясно, що людям не буде вистачати їжі. Давайте, може, ще раз попробуємо. Ні, нічого не міняється. Це дуже, дуже недобре. Ну, я надіюсь, вони сходять все-таки в магаз і куплять щось собі нормальне. Тут теж, до речі, ага, тут у всіх прям щось з їжею не дуже. Почекайте. А може тут у нас щось не так? А, ось буряк, чесник. Ну да, да, трошки, трошки помінялось. <laughs> Треба різно... Е, як там? Різнобарвити. Коротше, зробити більш різноманіття в нашому селищі. Бо мені це геть не подобається, людям просто немає що їсти. Так, що ви тут не добудували? Ресурси є, будівництво триває. Окей, так, треба чоботи. Ці щось не можуть нічого купити. Мабуть, вони зараз за того і виїдуть. Бо, ага, от дивіться, ці купили тільки що. Нормально, нормально закупились, а ці щось нічого не можуть. Добре. Що в нас є з їжі? Нічого, як тут пише. Окей, а тут що? Нічого не можна добавити. Ладно, фіг з ним. Біз з ним, як то кажуть. Що у нас? Курятнику давайте одного працівничка чи працівницю. Всіх встановимо тут. Так, давайте зразу тут встановимо десь п'ятсот, пшениці п'ятсот, гречки, нехай буде там, не знаю, двісті. двісті, соняшника теж двісті. Насіння льняне. Ой, ні, ці я насіння не буду сюди, і все, окей, до цього достатньо. Так, ну ще секунду, я увімкну собі Увімкну собі, е, як воно там називається? Статистику по О Б С, щоб дивитися, що там в мене. Ага, ні, нормально все, огонь. Так, окей, можемо продовжувати. Тут трошечки заминочка з інтернетом. Я від Wi-Fi сидів, і то воно щось, коротше, почало трохи підлагувати. Дивіться, опять у них немає їжі. По-перше, вони дуже швидко їдять, а по-друге, я не розумію, чому у них не вистачає їжі. Невже у нас тут нічого не продається нормального? Дивіться, нічого немає нового. Ребята, а чому ви нічого не готуєте? Ладно, хай собі. Приїхав чи добрався ганець наш. Знову нічого немає, ні взуття, ні фіга. Ой, вівця, вапно, окей, давайте в Мерефу відправимо. Я так на цих ганцях просто розорюсь. Добре, що вони купляють? Давайте хоч подивимось. Соняшникова олія, сало, одяг. Трошки не засвічуємо? Ні, вроді нормально. Борошно, картопля, сушена риба, олія, сало. До речі, в мене сала немає, було б непогано свиней завести. А, та нічого тут немає. Не знаю, ладно, хай заліза візьмемо трошки. Ого, на триста. Непогано так взяли заліза. Замість їжі ми купили залізо. <laughs> Вітрячок у нас збудувався. Робимо, ставимо сюди працівника і додаємо відразу запас. Хай в нас готується... Що у нас готується? Борошно буде готуватись, бо борошна нам реально може не вистачать. Тут знову нічого немає що додати. Але, в принципі, ну, бачите, вони то купують, коротше, потім біжать в магазин, чи з'їдають, потім знову біжать в магазин, купують, потім знову, коротше. Без перестанку. Пшениці тут дві тисячі, соняшник, картопля. Картоплі взагалі щось нема. Ось. Е, в ядки теж нічого тут не оновлюється. Можна, звісно, ядку переставити десь сюди. Давайте поставимо ядку ближче. Де вона тут? Е, не знаю, ось сюди, наприклад. Розвернемо тільки ось так от. Оп. Чи, чи може так, на межі нехай буде між хатами. Заповнимо ресурсами. Так, почекай, почекай. Чоловіків ми не наймаємо. І ось так от. А одну ядку оцю знесемо. Е, нажмемо вип... Так, і випорожнити, і знести. Ага, ну ще поки не можу знести, бо не можемо випорожнити. Ладно. Нехай так і буде. Ага, є, готово, можна вбрати. Все, прибирали цю фігню. Краще нехай тут буде один магазинчик, ніж, ніж його не буде. О, дивіться, вже тут дорожку протоптали. До речі, скільки в нас каміння? Ресурси. Камінь чотири дев'ятсот наявне. Вироблено тисяча чотириста. Це що таке? Це використано, типу?
Що це полоска означає? Не розумію. Так, до Мерефи. Давайте курей забираємо. двісті шістдесят чотири, дванадцять курок. Конечно, забираємо. Тканина, сукно, теплий одяг. Знов немає що взяти навіть. Коноплі. Ладно, нехай буде. Як є. Нам треба будувати нову ферму. І ще пару хотів. Но я все-таки хотів е, збудувати церкву. Ось, мабуть, десь. Ну, я не знаю, є варік отут її збудувати. От гарненько так стоїть. Ось так от. І туди будувати ось сюди вже кам'яниці. Ну, коли буде можливість. Давайте так і зробимо. Хай буде церква. Е, де там наші склади? Ага, ось склади наші побудовані. Е, давайте додаємо сюди зразу пшеницю десять тонн. Все, нехай собі возять. Сразу чим хотять, тим нехай і возять. От, будемо сюди постачати тільки пшеницю. Сюди будемо постачати тільки ячмінь. Ось він. Теж десять тонн сразу ж. Працівник. І це ось є. Да, да. Чудово. Тут в нас... Ой, що ми сюди можемо постачати? Соняшник. Давайте соняшник. Я не, не пам'ятаю взагалі, на що я їх збудував, ну нехай буде, <laughs> нехай буде як є. Соняшник теж десять тонн. Все, весь соняшник буде їхати сюди з полів. Ну і все поки. А цей... Так, почекай. Ага, тут для дрів чи для дров, а оцей, що будується, для чого ж я його будую? Зачекайте. Може картоплю туди закидати? Гречку, да, можна гречку туди посадити. Все, чи не посадити, а поставити. Зараз вони піднімуть його, і я потім до гінця повернусь. О, до речі, у нас кури вже приїхали. Дивіться, скільки їх там, ціла купа. Так, гречка, так? А... Чому я тут не бачу гречки? Підкови, пшениця. М-м. Дуже дивно, що тут немає гречки. Ну, поки нехай цей склад так стоїть, без нічого. Добре, повернемося до курей. Курей у нас достатньо. Межа поголів'я курчат немає. Давайте поставимо десь п'ятнадцять. Курей нехай буде двадцять п'ять, ну плюс-мінус там. Додамо зразу когось ще, наймати чоловіків приберемо. Я думаю, жінок тут вистачить на Управління курчатками. Так, що ж, давайте, може, ще один. Тут ще можна ще пару полів додати, я так розумію. Давайте додамо ще поле. І посадимо туди вже все-таки культури для, для видобутку цих. Ну, нехай так буде. Зараз скажу. Нам би коноплі та льон садити. Коноплі та льон. От так ось. А почекай, скільки він треба? Скільки? вісімдесят треба. То значить, після нього сразу треба пар, потім знову льон, потім пар. Ну, коротше, і так до кінця. А на наступному полі буде коноплі. Ну, коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Е, так, льон, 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 пар, пар, пар. Все чітко. Е, почали. І давайте ще одне поставимо. Так, ми можемо ось так, оп. Додати поле. І... Наче так, задовге, сорок дев'ять, п'ятдесят. Чудово. сорок вісім, будь ласка, єсть. І тут теж... Хай буде так. І тут ми посадимо коноплі. Через коноплі теж можна, чи з коноплів теж можна добувати нитки чи щось таке. Все, коноплі пар, коноплі пар. Все чітко. Коноплі теж у нас потребують достатньо багато. Вон, бачите, аж шістдесят синіх поживних речовин, не знаю, що це. Але нехай буде. І давайте додамо. Ага, ми тут вже не можемо нічого додати. Додамо ось так. Хай там один місяць тільки відпочивають. Може, грудень теж, я не знаю. Давайте грудень приберемо. І додамо ще одного вала. І подивимось, що у нас тут є. О, якраз можна два вала зробити. І дивимося сюди. Десь вони тут мають бути у нас ці вали. Почекай, де у нас тут? Щось кицька кричить. Е, де видобуваються ці штуки для валів? Чи як вони? Плуги. А, ось, ось. Замовник є, металеві частини, завчасно. Ну, все, окей. Чекаємо. Так, давайте тут е, дрова, як завжди. десять тисяч. І ще. І ще, мабуть, дрова чи деревина. Теж десять тисяч. десять. Все є. Тут ми робимо... Зачекайте. А, нормально. Застосувати скрізь. І поїхали. Когось сюди додамо. Що у нас тут? Тут ще є, і тут окей.
По деревині в нас достатньо. До речі, а, ні, ну, кора, дрова, деревина. Хорошо, достатньо. По людях теж достатньо. Тут у нас відкритих посад дуже багато, значить будуємо... Почекай, для кам'яниці... А, для кам'яниці у нас ще немає всього, чого нам треба було б. <laughs> Ладно, давайте в цю сторону будувати. Ось так гарненько. Поставимо одну хату. І поставимо ось так ось хату. А ми не можемо так нормально поставити. Давайте тоді нехай, ну, нехай так стоїть. Є. І ось так ще пару хатів. Попід полем нехай будуть собі. Що у нас тут церква? Церква майже збудувалась, не вистачає деревини. А що ж ви так, ребята, працюєте, що в людей немає там деревини, з чого добувати? Лісопильня щось сьогодні відпочиває, коротше, не хоч, не хотять вони працювати. Ну нічого, нічого. Давайте тачку ще одну збудуємо. Ну, типу, хай буде просто так. Бачите, сразу поживні речовини. Чи не поживні речовини, а достатньо їжі з'явилось. Так, давайте тут теж десь курячі яйця можна? О, єсть. Помістити щось новеньке. О, борошно пішло в продаж. Чудово. Чудово, чудово. Що у нас тут по запасам? Бо я знаю точно, що кури... Та, в принципі, і не тільки кури, всі вижирають... Ага, все єсть. Вижирають швидко, особливо, особливо взимку. Ці продукти. Ага. Ну, тут довго ми будемо збирати десять тисяч. Ну, нічого. Зато у нас десь... Почекай, десь тут було... Я вже не пам'ятаю. Тут у нас дрова кора, дрова кора. А, у нас ось тут. Соняшник, пшениця, ячмінь. Можемо прибрати звідси. Ось так, нехай везуть собі щось там кудись. А, ні, почекай, як ми його приберемо звідси? Ладно, нехай так і буде, хай вивозять потихеньку. Що зможуть, те вивезуть, що не зможуть, те не вивезуть. Та й все. Правильно, правильно. Ось. До речі, щось вони сюди не спішуть вивезти. Ладно, ми можемо зробити так. У нас є чотири тисячі із двох тисяч ячменя, або чотири із двох тисяч пшениці. Ми можемо перемістити возом. Почекай. А, нема стіла. Тоді тачкою. Та що ж таке? В смислі не збудовано тачкарні? А як це немає? А тут же ж десь було.
А, я не можу їм давати за ці задачі, я поняв. Ладно, нехай везуть, вони колись та й привезуть їх. Ось, дивіться, як гарненько тут буде церква стояти. Ну, аби не ці чоботи, звісно. До речі, хто до нас приїхав і з чим? З Деркачів знов приїхав без нічого. Самі вони купляють взуття. Ладно, потім ми щось із взуття ми щось придумаємо. І треба, мабуть, будувати цей, як вона, кравецька, теплого одягу, сукна, чоботарня. Глина. Ну, от ми її поставимо. Ось наш промисловий центр. Десь ось сюди, так гарненько. Ні, може так? Чи може сюди? О, давайте сюди попід берегом, так гарненько виглядає. Ставимо сюди і переміщуємо. Для того, щоб у нас воно перше забудувалося. Я так розумію, тільки зима наступить, там люди без цих чобот, вони повиїжджають нафіг звідси. Бо, бо ну як можна ходити без, без нічого. Нічого носити не зможуть, не буде чого носити. І просто всі повиїжджають звідси. А це дуже погано, коли родина залишає село. От я будую хати, а толку з них немає, бо родини уїжджають. Давайте пару кравчинь і шкіра. Мені треба шкіра, шкіри ні в кого немає. Ніхто мені її не привезе. Е, шкіра в нас отут в гарбарні робиться. Партія. Одна шкіра. Триває збір сировини досі. досі. Кора, місткість партії, розмір партії п'ятсот. Ну, а що у нас є? Вапно, сіль. Блін, у нас навіть сіль не, не це, нічого не добуває, немає. Де тут сіль? Пшениці, броварня, скотобійні, сироварня, солеварня, ось. Ой, а де? Навіть немає де поставити її. Серйозно? Аж сюди? Та ні, я сюди не можу її поставити. Що таке, киця? Ось. <laughs> Трошечки задалеко, як на мене. Або сюди, може, якось. Бляха, це капець. Я просто не знаю, де її поставити. Солі майже ніде немає. Ну ось є, ось тут місце гарне. Ну ладно, давайте тут поставимо. Що мені остається робити? Ну, ну нема ніде солі. Бачили, кругом крапочки червоні. І треба вапно якось, щось з вапном якось добувати його, да? Вуглярка, рудня, плавильня, горни, глинище, вапнярка, виробництво гасіння вапна. Вапно у нас там є, але нам треба вапнярку побудувати. Ну давайте поставимо її ось на рівну поверхню. Я не знаю, давайте ось тут її поставимо, чи що. Отак гарненько буде стоять собі і все.
Пропоную їх теж перемістити сюди наперед. Так як в нас немає поки що цього всього, ні вапна, ні солі. Давайте купимо. Відправити раз, відправити два. Зараз подивимося, що у нас там є. Що вони нам привезуть. Бо нам треба, треба робити обув. Взуття. п'ятсот. Та хоча б я не знаю, хоча б двісті чи що. Хай хоч двісті буде. А що у нас корів не постачається чи що? чотирнадцять. А, у мене всього дев'ять корів. А що тут, до речі, по постачанню? Ага, п'ятсот, чотириста. На рік двісті п'ятдесят. Запас п'ятсот. Ну ладно, нехай буде так. Ну тут щось взагалі не хоче нічого. Шкур нуль. Та ну, капець. Оце я, звісно, <laughs> розпочав. Так, гонець Мерефи прибув. Почекай. Вапняк. Вапно. Ось вапно є тисяча. Купимо за двісті. Камінь не будемо купляти. Залізо три чотириста за чотириста тринадцять. Це звідки з Балаклії? Забираємо все залізо. Добре. Це хто у нас прибув? Оп. Сіль. Забираємо всю сіль. Шкіра. Забираємо всю шкіру. Все. Те, що мені потрібно, те ми отримали. Те, що нашому селищу потрібно, не тільки мені. Я ж не сам його буду використовувати, буде селище використовувати. Для того, щоб робити чоботи. Давайте тут тоді поставимо вже п'ятсот. Так як всі, всі купляють, наче ці чоботи, то нехай буде так. Що у нас тут є? Ще потрібно ресурсів. Деревина двадцять сім тисяч. Ого. Добре, цвяхи чотириста п'ятдесят два, гли, глина вісімсот і камінь тисяча. Каміння несуть цвяхи. Ну, цвяхи в нас наче там є. Деревина. Ну, звісно, з деревиною трошки, трошки складніше. Ну ладно, нехай собі. Що у нас по людях? Відсутнє житло, шукають роботу. Ну, відкритих посад сім. Що тут немає? Одягу не вистачає. Здрасте. Одяг у нас теж ніхто не будує, чи ніхто не робить. Ткальня. Виробництво, виробництво тканини та ниток з конопель або льону. Ставимо тут же. Десь ні, отут ставимо. Типу, щоб не закривати прохід до води. І кравецька, да? Теплого одягу. Одягу та теплого одягу. Чудово. Ну, тут його і ставимо. Десь отак ось. Сьогодні так. Ми серйозно налаштовані на будівництво.
На будівництво промислової зони. Недостатньо робітників. Де ви опять подівались? Що за діло? Давайте повернемо мужиків. Хай збирають деревину, бо без деревини ми взагалі не можемо вивести. І тут теж чомусь немає робітника. Хоча тут завжди, завжди має бути робітник. Не знаю навіть чому. Не, не здогадуюсь. <laughs> Ладно, приберемо одного тут робітника і хай біжить розвантажувати віз. До речі, що у нас тут? Теслярня. Два чувака працює. Можна з ковальні, може, прибрати когось. Дивіться, скільки тут всього є. Хай один працює. І ми його... Я не знаю. Так, почекай, що тут? Знов позалазили ці чоловіки. Чоловіки. Давайте, нехай заходять жінки, якщо вони, вони, звісно, є. Хто приїхав? Мед, тканина, сукно. Давайте заберемо ще це. Сукно заберемо. Теплий одяг. Ну, я наче купляв теплий одяг. Так що поки що ми не можемо його. Не будемо його купляти. І все. Все остальне нехай так і залишається. Нічого не, не буду їм вести. Так, що це? Сіль везуть. А, чудово. Давайте ще одного відкриємо. Відкриємо ще одну посаду, так сказати. І... О, дивіться, бачите, жіночки оп, зайшли сюди, працюють. Тут все окей. Солома у нас наче не сильно зараз фігурує. Тут чотири чоловіки будує. Ну і добре, нехай буде так. Я надіюсь, що якось більш-менш та і справимося. Ось так. Чудово, мені все подобається. Що у нас там появився? Піп? О, да, появився. Немир Дяченко. Отець Немир. Що це таке? Це вапно теж? Ну, да, вапняк. І це вапняк. А от з камінням нам не пощастило. Е, чи десь тут було каміння? Почекайте. А ось каміння ще є. Скільки тут? дев'ятсот, тисяча. Так, це вже три тисячі загалом. чотири тисячі каміння. Ну, небагато, небагато. І наче навіть немає тут у нас ніякого родовища каміння, так? Ага, ось тут ще пару тисяч є. Добре, ми можемо зробити отак, не так. Накладання інформації, перейти до ради, довідка. Добре, накладання інформації. Пошук ресурсів. Да, знайти ресурс. Не так, вибрати каміння. Камінь. Ага. Ага. І все, да? Ну да, все, більш нема нічого. Ну ладно. Маємо, що маємо. Так, де воно тут, як його сховати? Є, сховав.
Вертаємося сюди. Нам потрібно вигрузити віз. О, хтось почав вже вигружати. Що у нас тут є? У нас тут є все. Нам треба тепер це все от сюди. Так, почекайте, давайте, мабуть, отак зробимо. Так як нас привезли вже ці матеріали, нам треба їх обробляти якомога швидше. Щоб, щоб уже було на наступний рік. Родина залишає село. Знову? А що сталося? Де? Чому не сказали, чому, що за... Незрозуміло. Ладно. Ладно, нехай буде так, як є. Немає місця для поховання. Йошкін кіт, я й забув, що тут ще можна хоронити людей. Для виробництва повсякденного одягу на весь рік лише тканина з льону або конопель, що вироб в ткальнях. Ну, ткальня. Ага, це ще треба замовити коноплі або льон. Ну, це капець якийсь. А в мене тут ще нічого не, не зріє, да, даже? Ріст. Ну да, тільки початок. Тільки посадили. Капець. Оце, звісно, вони будуть довго там будувати щось. Ну ладно, подивимося. Може вони зможуть щось інше зробити. Хоча тут ниток немає теж. Коротше, загалом ніде нічого немає. Ниток немає. Нічого зробити не можемо. Дуже шкода. Хм. Тут у нас теж жінки, да? Да, тільки жінки, і тут тільки жінки. Добре. Що в нас тут є? А тут що в нас є? Коров'ячі шкури. Ну, понятно, тут зі шкурами проблеми. Це в нас вапнярка в черзі, соливарня, вапнярка. Все, окей. Добре, почекаємо тоді, нехай збудуються. І... Ага, вже тридцять шість минут. А, окей, в принципі, ми збудували достатньо, запланували достатньо. А, так, давайте, мабуть, нічого у нас тут немає цікавого. Збережемо. А, зберегти. Ось. І що ж, завершувати будемо на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь та пишіть коментарі, лайки, радьте друзям, якщо їм подобаються такі летсплеї, якщо можна сказати. Ось. І буду вдячний за, взагалі за любий актив на моєму каналі. Ось, дякую, що були зі мною. І гарного дня. До побачення.